Ну і неприємна історія сталася в Києві. Чоловік її виклав у мережу, і от що він пише. Він викликав таксі для свого друга, ветерана. Той втратив на війні ноги і одну руку, і тож мусить пересуватися на візку. Таксист приїхав, подивився на це все і сказав: я нікуди не поїду.
Ну, так він сказав, що в машині місця для візка немає, мовляв, треба викликати спеціальне авто або попереджати. Та чи достатньо таких спеціально обладнаних таксі навіть у Києві, не кажучи вже про інші міста України?
Знаєте, щодо прохання попереджати, автор допису ставиться інакше. Запитання: це ветерани мають пристосовуватися до суспільства чи суспільство до ветеранів? Отже, в цій історії загалом в проблемах інклюзії в таксі намагався розібратися Віталій Залевський. Тож ми готові вам показати його матеріал.
Водій таксі відмовився вести ветерана, який на війні втратив дві ноги та руку. Ця новина облетіла мережу. Кермувальник приїхав на виклик, а коли побачив крісло колісне, просто сказав, що немає місця, і поїхав. Автор допису, товариш ветерана, обурений через те, що водій таксі не пішов на зустріч герою.
Без спроби подивитись, без бажання допомогти, без елементарної людяності, без слів. Я дуже перепрошую, але... Та ще й російською, порушуючи закон про мову. Я закипаю, закриваю двері, водій йде. Викликаю, приїжджає водій, я знову пояснюю ситуацію. Водій говорить: у мене там є деякі речі, але давайте глянемо. Відкриває багажник, і місця виявляється достатньо. Ми їдемо.
Врешті автор допису викликав інше авто. У дописі сказано, що від самого початку намагалися викликати інклюзивне таксі, однак воно було недоступне. Про таку проблему нам розповів і ветеран Глеб. Він говорить, спеціалізованого транспорту можна чекати годинами.
Дуже багато ветеранів, дуже багато військових з ампутаціями, з пораненнями, і суспільство, в тому числі водії таксі, вони мають адаптуватися під наші реалії.
Ми провели експеримент і викликали для Глеба неінклюзивне таксі.
Можете допомогти?
Що робимо?
Покласти її. Вона складається.
Водій без зайвих запитань допомагає ветеранові. У його багажнику теж немає місця, тому крісло колісне він кладе у салон.
Коли мені кажуть дякую, я кажу, це я вам дякую. Бо ми тут сидимо завдяки цим людям, які нас захищають.
Ця історія закінчилася позитивно. Деякі навіть не беруть гроші у ветеранів або діючих бійців за проїзд. Однак, як з'ясувалося, історій, коли водії не хочуть вести ветеранів на кріслах колісних, теж вистачає.
Замовив таксі для ветерана, який заради нашої свободи втратив обидва ока, а тепер долає київські вулиці наосліп. Звичайна поїздка, яка, як з'ясувалося, не стала вже й такою звичайною. Коли я подзвонив водієві, щоб пояснити ситуацію, почуте розрізало повітря, як уламок скла. Ух, блін, ми не соціальний транспорт. Прозвучало, наче вирок.
Водії таксі теж прокоментували прочитане.
Про багаж слід попереджати у коментарях, так як у мене, наприклад, Kia Optima Hybrid. Багажник не є великий, одна найбільша валіза влізає. Була Шкода Rapid, де влізало декілька великих валіз. Тому я швидше за все б так само сказав, що крісло не влізе у мою машину, але насамперед треба бути людяними, так як допомогти замовити нове таксі немає проблем. Складна коляска не поміститься у будь-який багажник. Якщо наступний раз трапиться нагода перевозити щось більше валізи, викликайте універсал або мінівен.
Також ми звернулися до представників служби таксі, водій якої відмовився вести ветерана на кріслі колісному. Далі їхній коментар про цей інцидент.
Трапляються випадки, коли неможливо розмістити крісло в багажнику через те, що у водія-партнера може бути встановлено газовий балон або великий сабвуфер, що й трапилося цього разу. Наразі цю ситуацію повністю врегульовано.
Ветерани говорять про те, що грати в лотерею візьмуть, не візьмуть щоразу, викликаючи таксі, це ненормально. Тому для того, щоб не виникало таких проблем, потрібні зміни, говорить ветеран.
Щоб там можна було вказувати, що потрібно місце для крісла колісного чи не потрібне. Але, звичайно, є інклюзивні таксі, але їх дуже замало там на таке велике місце, як Київ. Тому автопарк інклюзивного таксі, він має розширитись.
Зараз далеко не всі служби таксі мають інклюзивні авто в своєму парку. А якщо і мають, то їх можуть бути одиниці. І на всі виклики такої кількості не вистачає. Для ветеранів це стає дедалі більшою проблемою.